Я хочу вам розповісти про книжку, яка називається "Поліанна". Її написала письменниця Елінор Портер. У Поліанни померли батьки, їй довелося жити у своєї тітоньки Полі. Тітка Полі ставилася до Поліанни байдуже, але покійний батько Поліанни навчив її грі в радість. Суть гри полягала в тому, щоб знаходити у всьому щось радісне і хороше. Вона познайомилася з хлопчиком Джиммі, якого померли батьки, він жив у сиротинці, а потім втік звідти. Поліанна знайшла для нього прийомного батька та новий дім. Грі в радість Поліанна навчила працівників тітоньки Полі, тітоньку Полі та згодом все місто. І всі стали щасливішими. Ця книжка вчить бути добрими, допомагати іншим та радіти життю. Я зліпила дівчинку Поліанну із книжки. Вона мені сподобалася тим, що вона завжди добра та радісна.
Моя любимая книжка называется «Лесная школа». Автор Всеволод, Всеволод Нестайко. Она написана с добротой, с юмором и с весельем. Например, в школе этой, в этой школе ученики звери и учителя звери. Медведь – это директор школы. Учитель, учитель физкультуры – это обезьяна. Учитель лесознавства – это лисица. А из учеников зайчик, ежик, зайчик, ежик, волк и медведь. Ежик и волк всегда их обижал, зайчика и ежика. Например, он зайчика кусал на каждом уроке за ухо и за хвост. Он видел, что они бессильные, а он хотел только дружить, кто может себя защитить. И зайчик и ежик хотели заняться спортом, чтобы дать ему отпор. Вот нас книга учит, чтобы быть добрым и сильным.
Гаю, розмаю, де сосна креслата, де сонце, де квіти, школа лісова, там вчаться звірятка, хлопчики, дівчатка, там учить їх мудра вчителька сова.
Моя улюблена книжка — це тридцять шість і шість котів. Я одного із котів намалювала на, на художній студії, в художній студії. Це не склі, це вітраж. Це мій улюблений герой з цієї книги. Його звати Чистюх. Він неймовірний акуратист і вилизує з себе невидимі порошинки. Зараз ми дізнаємось, про що ця цікава історія. тридцять шість і шість котів. Саме стільки, не більше і не менше, хвостатих героїв. Автор Галина Вдовиченко. Оселилася одного дощ-, дощового вечора в помешканні пані Крепової, попри її бажання, але серце непосупливої господині до котів безхатьків прихилила киця Сфінкс Баронеса. Ані пані Крепова, ані її племінник Стас навіть уявити собі не могли, чим обернеться вторгнення у їх маленьке помешкання тридцять шість дорослих і шість маленьких котів. Тому ця книжка так і називається тридцять шість і шість котів, бо тут є тридцять шість дорослих котів і шість маленьких котів. Я вам дуже раджу цю книжку, вона була дуже-дуже цікава. Мій улюблений герой це це, але мені всі тут подобаються, якщо чесно. Це дуже цікава книжка, і в мене такі самі вушка, як в них.
Тихі няшні котики. Мур робить кіпіш тут і там, не наздогнати її вам. Мяу. Надто тихо навкруги, алергія до ночі, котик тут, котик там, не змінити її вам. Кусь. Мяу. Киця, киця, котики, мі-мі-мі, животики. Мяу, мяу. Спритна, стильна та швидка, а для когось не така. Кусь,
Меня зовут Кирилл, и я вам хочу рассказать про мои любимые книги, про приключения Незнайки. Написал эти книги Николай Носов. Он написал э, три книги про приключения Незнайки. Первая книга – это м, «Приключения Незнайки и его друзей». В ней рассказывается про то, что э, Незнайка совершает приключения из цветочного города в зеленый город и в Змеевку. Во второй книге в ней говорится, как Незнайка получил волшебную палочку и отправился в солнечный город. В третьей книге рассказывается, как Незнайка полетел на ракете на Луну. Я их прочитал ровно пять раз. И мне они очень понравились. Мне понравилась больше всего первая книга. А какая глава мне больше всего понравилась? Как Незнайка летел на воздушном шаре в зеленый город.
Я бы тоже хотел так полететь.
Я бы тоже хотел бы э, полететь и совершать приключения, э, такие, как Незнайка. И эти книги учат добру, помогать другим и так далее. И я советую всем прочитать эти книги.
В мире написаны тысячи книг, может, миллионы, а может, триллионы. Их прочитаешь, и ты уж старик, дряхлый старик, сединою беленый. Это всем давным-давно надо бы понять, все на свете все равно невозможно знать. Правда, правда, невозможно, совершенно невозможно, абсолютно невозможно все на свете знать.